Лічильної комісії, питання до лічильної комісії і до секретаріату. Я був присутній в залі, за основу голосувалось і потім в цілому голосувалось. Якщо ви покинули в порушення регламенту сесійну залу, то це ваші проблеми.
Тоді я звертаюся публічно до лічильної комісії і до секретаріату і прошу надати мені документи, які підтверджують те, що сьогодні у нас друге пленарне засідання і те, що ми закрили а, попереднє пленарне засідання.
Якщо ви не присутні в залі були, ведучий, головуючий на сесії закрив в зв'язку з тим, що депутати залишили залу і не було кворуму.
Сергій Іванович, на якій підставі, скажіть мені, будь ласка, норму закону, на якій підставі ми закрили попереднє пленарне засідання?
На підставі того, що не було з ким працювати, депутати залишили залу.
Отже, як ми тоді голосували, скажіть, будь ласка?
Ви залишили після голосування.
Я прошу членів
Ви можете просити все, що завгодно. Ви зриваєте сесію, друге пленарне засідання сесії.
Нормальною мовою спитав: Сергій Іванович, ви, ви бачите, що ви порушуєте регламент і ставите на голосування питання, коли нема кворуму. Не було кворуму навіть лічильній комісії, отут кворуму не було, не було кому рахувати.
Чому в лічильній комісії не було кворуму?
Що ви мені сказали, що ви мені сказали в відповідь? Звертайтеся до суду, понімаєте? Так ви сказали.
Звертайтесь до суду.
І після того, і після того,
Якщо ви залишили самовільно лічильну комісію, не відмітившись нічого, то чому не було кворуму?
і після того, і після того ви виносите, виносите питання на голосування.
Двоє, два з трьох присутні членів лічильної комісії.
Кому ви виносили? Запрошеним виносили на голосування? Чи кому?
Коли я виносив на голосування, в залі було більше двадцяти депутатів.
Не було, не було.
Було, було.
Ви вмієте считати?
Сергій Іванович, голова комісії, голова лічильної комісії Кравець Юрій Михайлович, до речі.
Ви прошлий раз мене вчили мову.
Так що він від імені лічильної комісії ставить аргумент.
Хай ставить. Він порушив регламент.
Якщо ви хочете бути головою лічильної комісії, займіть, займіте місце Юрія Михайловича Кравця.
Микола Юхимович, почитайте регламент, відкрийте його і почитайте, як депутат залишує залу. Він повинен відмітитись в лічильній комісії. Хто з тих, що залишав залу, відмітився?
Але на той, на той час в залі не було достатньої кількості депутатів.
Як ви себе поводите?
На що я вас, на що я вам звернув увагу?
У вас це зафіксовано?
Ви не відреагували, тоді я покинув своє місце. А що я буду тут сидіти? Що, що, кого, кого рахувати? Чиї голоси рахувати? Коли нема кворуму. Нема кворуму.
Ви, як голова лічильної комісії, повинні були, коли депутати залишають залу, відмічати.
Мав всіх ловити.
Ви цього не робили. Ви не виконуєте свої функції і звинувачуєте міського голову. Треба жити по, по закону, а не так, як вчора в суді заявляли, депутат має право все робити.
Якраз.
Не по закону, а все. Депутат не стоїть над законом. Ми всі.
Сергій Іванович, не перекручуйте факти, не доведені в суді, понимаєте? І не треба.
Хай надасть мені протокол попереднього засідання нашої сесії.
Сесія не закрита, відповідно, що
І питання не закрите.
Щодо інформації лічильної комісії, лічильна комісія щодо голосування по даному питанню, яке ви ставите, немає, а, щоб дане питання було проголосовано на сесії.
Було, є звукозапис.
Ну закручуйте, відкручуйте пленку, там все, у вас було часу.
Звукозапис підняті руки.
У вас було часу, ви ж так переживали.
Там озвучили, коли за основу голосувалося, потім лічильна комісія відмовилась. За, за основу озвучувала.
Так що, що лічильна комісія відмовилася? Від чого?
Далі вже ви вийшли з зали і потім, ви, потім повернулись.
Я вийшов з залу з того, що ви... Я вийшов з залу з того, що ви ставили на голосування. Я вам зауважив, що нема кворуму.
Якщо ви порушуєте регламент, то чого ви мене звинувачуєте?
Я вам сказав, нема кворуму. Я ж рахую всіх депутатів, хто знаходиться в залі. Я вам сказав, кворум відсутній.
Це вже після голосування. Ви ж повернулись, вже голосування не відбувалося.
Це було не після голосування, це було перед голосуванням.
Отже, Сергій Іванович, звертаюся вас як до голови, а також звертаюся до шановних колег-депутатів Кузнецовської міської ради. Оскільки, відповідно до слів секретаря міської ради, у нас не завершено голосування по питанню проекту рішення звіт міського голови про роботу виконавчих органів ради за дві тисячі одинадцятий рік, відповідно до частин шостої, сьомої статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті дев'ятнадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, частини першої статті сімдесят сьомої, частини дванадцятої статті дев'яносто третьої Регламенту Кузнецовської міської ради шостого скликання, прошу поставити на голосування поправку до проекту рішення номер чотириста дев'яносто п'ять від двадцять дев'ятого нуль третього дві тисячі дванадцятого року звіт міського голови про роботу виконавчих органів за дві тисячі одинадцятий рік, а саме додавши пункти другий та третій наступного змісту. Другий. Організація міським головою С. Анощенко роботи виконавчих органів Кузнецовської міської ради за дві тисячі одинадцятий рік визнати незадовільною. Третє. Опублікувати рішення на вебсайті Кузнецовської міської ради та виконавчого комітету. Відповідно до регламенту названих мною норм, прошу поставити на
Звіт міського голови про роботу виконавчих органів ради проголосований на першому пленарному засіданні, і ніхто не буде повертатись на другому пленарному засіданні до його розгляду. Це перше. По-друге, я говорив неодноразово і ще раз вам повторю. Ви не даєте оцінку роботі міського голови, ви даєте оцінку роботі виконавчих органів ради. Як би ви не хотіли, як не крутили, партизанськими методом, хочете достроково припинити повноваження міського голови, реєструйте рішення, проект рішення, завчасно, все як вимагає закон. Ви звикли в день сесії щось подпольно винути. Я можу ще розповісти. Звіт міського, так, зараз я маю право. Звіт міського голови про роботу виконавчих органів ради. До цього звіту є зауваження регламентної комісії. Звіт зачитаний тридцятого Березня. двадцять восьмого березня є протокол регламентної комісії. Чому цей протокол не наданий міському голові, стосовно звіта якого цей протокол якраз і стосується? Чому ніхто не ознайомлений завчасно? Що це за партизанщина, коли на трибуну виходить і я не маю навіть можливості по пунктах відповісти? Це що в нас робиться? В нас міська рада чи в нас якийсь партизанський загін?
А коли ви звіт надали депутатам?
А коли дві-три особи ділили бюджет міста, Сергій Іванович, депутатський корпус, так якби був.
Бюджет міста ділить сорок депутатів, затверджує, і, ні, і ніколи не ділить дві-три особи.
Я прошу поставити поправку на голосування.
Я дуже радий чути таке надо.
Відповідно до
Питання проголосоване. Вас до чого поправка?
тоді дайте мені, будь ласка, документи, щоб я, як депутат Кузнецовської міської ради, член територіальної громади, прошу, я сьогодні на сесії, прошу вас надати мені документи, які мені підтверджують відповідно.
На сесію треба ходити депутату Кузнєцовської міської ради. Питання до секретаря ради. Він не організував, значить, належним чином, якщо нема документа. Сесія ще не закінчена. Рішення...
І питання не закрите.
Хто вам сказав? Питання проголосоване.
Ну для вас проголосовано. Ким?
Прошу, Ніна Степанівна.
Я також прошу до питання порядку денного про звіт міського голови, що стосується роботи виконавчих органів Ради, відповідно до частини шостої, сьомої статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті дев'ятнадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, частини першої статті сімдесят сьомої, частини дванадцятої статті дев'яносто третьої Регламенту Кузнєцовської міської ради шостого скликання прошу поставити на голосування поправку до проекту рішення за номером чотириста дев'яносто п'ять від двадцять дев'ятого нуль третього дві тисячі дванадцятого року звіт міського голови про роботу виконавчих органів за дві тисячі одинадцятий рік, а саме додавши пункт два наступного змісту. Організацію міського голови міським головою Сергієм Анощенко роботу виконавчих органів Кузнєцовської міської ради за дві тисячі одинадцятий рік визнати незадовільною. Опублікувати рішення на веб-сайті Кузнєцовської міської ради та виконавчого комітету. Прошу мою поправку поставити на голосування.
Питання вже проголосовано. Яка поправка, якщо питання вже проголосовано?
Ми не довели в сесійній залі, що питання закрите.
Ви не довели, що воно не закрите.
Так же само, як і ви.
Ви звинувачуєте, ви маєте довести. Тим більше я і тоді на попередньому пленарному засіданні казав, якщо питання чи поправка не стосується питання, яке обговорюється, вона на голосування не ставиться. Оцінка міського голови не йде. В порядку денному нема такого питання. Є робота виконавчих органів ради. От ви оцінюєте роботу виконавчих органів ради. Не буде стояти на голосуванні оцінка міського голови. Міський голова не підконтрольний раді. Ви читайте закон. Я, згідно статті сорок два, забезпечую дотримання закону на території міста Кузнєцовська. І депутати також повинні відповідати всі, всім вимогам закону і, і забезпечувати теж законність в нашому місті, а не самі порушують закон на кожному кроці.
Суд встановить. В суді знаходиться позов, там скоро буде відомо, я думаю. Судом, рішенням суду, хто правий, хто винуватий. Прошу, Надія Андріївна.
Шановний головуючий, шановні присутні, шановні депутати, шановні запрошені, щиро всіх вітаю з світлим святом Воскресіння Христового, здоров'я, миру, злагоди і Божої ласки всім. І щодо, і щодо питання цього, значить, депутат Кузнецовської міської ради, фракція «Батьківщина», Волощук Надія Андріївна. Відповідно до частини шість сім статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті дев'ятнадцять Закону України про статус депутатів місцевих рад, частини один статті сімдесят сім, частини дванадцять статті дев'яносто три Регламенту Кузнецовської міської ради шостого скликання, прошу поставити на голосування поправку до проекту рішення номер чотириста дев'яносто п'ять від двадцять дев'ятого нуль третього дві тисячі дванадцятого року. Звіт міського голови про роботу виконавчих органів за дві тисячі одинадцятий рік, а саме, додавши пункт два три наступного змісту. Пункт два. Організацію міським головою Сергієм Анощенком роботи виконавчих органів Кузнецовської міської ради за дві тисячі одинадцятий рік визнати незадовільною. Третє. Опублікувати рішення на веб-сайті Кузнецовської міської ради та виконавчого комітету. Прошу головуючого поставити мою поправку на голосування. Дякую.
Черговий раз розказую депутатам міської ради. Я не знаю, хто вам готував це все. Я вам відкрив статтю сімдесят дев'яту, на яку ви ссилаєтесь регламенту. Поправки. Внесена до пропозиції поправка до рішення ставиться на голосування раніше, ніж сама пропозиція. Про що ми мову йдемо? Вже проголосовано рішення, ви поправки вносите. Ви регламент читаєте, який самі, самі писали.
У нас є голова лічильної комісії, як воно проголосовано, Юрій Михайлович?
Прочитали.
Це орган, який має діяти, міська рада, відповідно до чинного законодавства, а не наскоком, що ми захотіли, бо нас більше тридцяти голосів, ми можемо любе рішення. Не любе рішення.
Сергій Іванович, я звертаюся до голови лічильної комісії, Юрій Михайлович.
Так, пояснюю, пояснюю, можливо, Сергій Іванович погано чує або не розуміє, про що ми говоримо. Поясню ще раз. На, на період, коли міський голова пропонував поставити на голосування дане питання, було відсутній кворум в сесійному залі. Через що я йому поставив, так якби зауважив, зауважив.
У нас звукозапис першого пленарного засідання є?
На що я зауважив міському голові, що відсутній кворум і не може бути,
От треба вам подивитись і послухати.
і не може бути поставлене питання дане на голосування. Коли я побачив, що міський голова все-таки не, не зважаючи, перед тим міський голова робив зауваження, що ми погано лічимо депутатів, я так зрозумів, що він вже сам їх полічив. Де він їх набрав двадцять один, я не знаю.
Я покинув своє робоче місце в знак протесту того, що кворуму нема, відповідно, нема можливості робити підрахунок. Я в незаконних діях участі приймати не хочу.
Ви погано лічите. На момент, коли ми, на момент, коли ми почали обговорювати питання по дитині по дешевому, в залі було дев'ятнадцять чоловік.
Я погано лічу, я це вже чув, я вже це чув. Але мені сесійна зала доручила.
А на момент голосування, коли я ставив звіт про роботу виконавчих органів ради, з залу ще виходили, ще ці депутати всі були в залі, отам он, на задньому ряду.
Сергій, Сергій, Сергій Іванович, хочу вам ще раз нагадати.
А вони не голосували. Но вони були, знаходились в сесійному залі.
Сергій Іванович, Сергій Іванович, наголошую вам ще раз, мені не важко.
Мікрофона.
На період, коли ви ставили питання на голосування, в залі був відсутній кворум. Про що я вам зробив зауваження, що не можна робити такі речі, ви не зважили.
У вас є право звернутися, я ще раз роблю. Організацію міським головою Анощенко роботи виконавчих органів визнати незадовільною. Я звітую про роботу органів. От ви оцінку даєте виконавчим органам ради.
Чого ви не поставили?
Давайте оцінку виконавчим органам ради, а не міському голові.
Це, це суб'єктивна оцінка заінтересованої особи.
Нема у вас такого права. Ви вкажіть норму, норму закону, де міська рада може давати оцінку міському голові.
Е, я вам кажу, що на момент, на момент голосування, на момент голосування був відсутній кворум, я вам ще раз нагадую. Тобто питання, яке ви зараз висвітлюєте, воно було не закрите. Про що пропонується його розглянути далі, а потім перейти до всіх нагальних питань, які ви озвучили.
Звернення одної третини депутатів і міський голова ще раз включив в наступну сесію звіт про роботу виконавчих органів ради.
Дякую, Сергій Іванович. Питання не закрите.
В третій раз в цьому році, тому що вам виконавчі органи ради не цікаві, вам цікаво дати оцінку міському голові.
Наше...
Нема у вас такого права. Якщо вкажете, де в законі прописано, що депутати міської ради дають оцінку міському голові, от вкажіть. Тоді ви будете давати мені оцінку, якщо ви вкажете на цю норму. Хочеться покерувати, посидіть в кріслі. Секретар міської ради незаконно отримує печатку міської ради.
О,
Розпорядження міського голови нема.
тепер перейти.
І багато чого тут незаконно діється.
Сергей Иванович, я прошу прощения, это бесконечный разговор.
Може, завгосп має цю печатку?
Я хочу еще раз, чтобы Волощук зачитала то, что она зачитала. Мы же даем оценку не вам, она же прочитала конкретно, что... Зачитайте. Я прошу прощения, я не договорила.
Організацію міським головою.
Надежда Андреевна, я прошу прощения, я, может быть, что-то не все сразу улавливаю. Прочитайте еще раз и закроем этот вопрос. Сколько мы будем обсуждать, сюда пришли?
Відповідно, фракція «Батьківщина» Волощук.
Відповідно до частини шість сім статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті дев'ятнадцять Закону України про статус депутатів місцевих рад, частини один статті сімдесят сім, частини дванадцять статті дев'яносто три Регламенту Кузнецовської міської ради шостого скликання, прошу поставити на голосування поправку до проекту рішення номер чотириста дев'яносто п'ять від двадцять дев'ятого нуль третього дві тисячі дванадцятого року. Звіт міського голови про роботу виконавчих органів за дві тисячі одинадцятий рік, а саме, додавши пункти два три наступного змісту. Пункт два. Організацію міським головою Сергієм Анощенком роботи виконавчих органів Кузнецовської міської ради за дві тисячі одинадцятий рік визнати незадовільною. Пункт три. Опублікувати рішення на веб-сайті Кузнецовської міської ради та виконавчого комітету. Депутат Волошук, прошу поставити мою поправку на голосування.
Ну, я так понимаю, то, о чем вы говорите, даем оценку не вам, а даем...
Мені,
Секундочку, можно я договорю? Так как она прочитала, мы даем оценку работе органов. Не, ну там написано.
Валентина Іллівна, як написано, організацію міським головою Анощенко. Написано там таке?
Я не знаю, что там написано.
Ну, он, хай ще раз прочитає.
Я даю оценку, оценку вам.
Ні. Організацію міським головою Анощенко роботи виконавчих органів визнати незадовільною. Мі... Мною.
Ну, вы же, вы же организовываете работу.
Не дають мені оцінку. Ну, ви можете визнати роботу виконавчих органів незадовільною. А тепер я зачитаю статтю сімдесят дев'ять Регламенту Кузнєцовської міської ради. Голосування поправок. Внесена до пропозиції поправка до рішення ставиться на голосування раніше, ніж сама пропозиція. Якщо внесена поправка має на меті відхилення пропозиції, то на голосування ставиться текст пропозиції. Про що мова йде? Які поправки ми? Другий пункт. Поправка до поправки ставиться на голосування раніше, ніж основна поправка. У поправку до поправки зміни і доповнення шляхом голосування не вносяться, а подаються у вигляді окремої пропозиції. У разі внесення до пропозиції двох або більше поправок, головуючий проводить голосування спочатку щодо поправки. Ми вже рішення проголосували, про які поправки може йти мова? На якій мові я говорю? Якщо зараз йде мова про поправки, то проект звіту міського голови Анощенка за основу був проголосований, ви це всі визнаєте, і навіть там голосів було двадцять п'ять чи тридцять. Якщо поправки по регламенту мають голосуватись до проекту тоді. Цього не було. То про що ми зараз мову ведемо?
Сесії перед сесією за десять хвилин на п'ятнадцяти аркушах ви попрацювали, виконавчий комітет, як бджілка. Ставте на голосування, можливо, дамо.
Я його ставив на голосування. Це ваші проблеми, що ви пішли з залу.
Сергій Іванович, результат оголосив, голова лічильної комісії не оголосив.
Голова лічильної комісії порушив регламент, вийшов з залу.
Про що мова, мова зараз може йти?
Я поясню.
Він порушив свої обов'язки депутата, які зобов'язувався виконувати.
Сергій, Сергій Іванович, я повторю вам ще раз. Я покинув своє місце внаслідок того, що був відсутній кворум. І вийшли на пряме порушення. Я йшов вам на зустріч.
Це ви йшли на порушення.
Я вам йшов на зустріч, щоб ви, щоб ви не прийняли ненароком неправильне рішення, щоб вас не потягнули до відповідних органів.
Я в залі залишався, ви вийшли з зали.
Я вам зробив зауваження, що відсутній кворум. Ви, ви розумієте, ви розумієте, що таке кворум?
Дуже добре, що депутати безвідповідальні, відповідальності депутата немає.
Якщо ви не розумієте, що таке кворум, я вам поясню, що, що не була достатня кількість депутатів, які можуть голосувати для того, щоб було прийнято рішення. Тобто не було на той час двадцять одної особи. Понятно, да?
Ви протокол подали?
Дякую. Дякую.
З вашим підписом протокол подали?
Дякую.
Що не було двадцять одної особи. У вас є протокол? Дайте мені протокол. Конкретно по цьому питанню, що зал залишили і не було двадцять одної особи.
А у нас,
Покажіть депутатам міської ради протокол лічильної комісії.
а у нас не закрите питання.
Тоді чого ви неправду кажете в цьому залі? Якщо нема протоколу з підписом, у вас нема доказу.
Я кажу, я кажу те, за що я відповідаю. А у вас є правда? Був двадцять один?
Це ви повинні довести, що тут не було.
Шановні колеги, хочу нагадати, Закон України про місцеве самоврядування в Україні – це є визначальний для нас документ. Стаття сорок друга, повноваження сільського селищного міського голови, частина шоста. При здійсненні наданих повноважень сільський, селищний, міський голова є підзвітним, підконтрольним і відповідальним перед територіальною громадою, відповідальним перед відповідною радою, а з питань здійснення виконавчими органами ради повноважень органів виконавчої влади також підконтрольним відповідним органам виконавчої влади. Сільський, селищний, міський голова щорічно звітує відповідно сільській, селищній, міській раді про здійснення державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності виконавчими органами відповідної ради. Частина сьома. Сільський, селищний, міський голова не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу перед територіальною громадою на відкритій зустрічі з громадянами. На вимогу не менше половини депутатів відповідної ради сільський, селищний, міський голова зобов'язаний прозвітувати перед радою про роботу виконавчих органів ради у будь-який визначений ними термін. Дякую.
Шановна Наталя Григорівна, або ви погано чуєте, або ви перекручуєте те, що я сказав. Я сказав, що депутати не дають оцінку міському голові. Ну я, можете звукозапис прослухати, я не казав, що міський голова не підзвітний. Я звітую про роботу виконавчих органів ради. І, як ви правильно помітили, на вимогу не менше половини депутатів це було зроблено вдруге в цьому році.
Але оцінку міському голові ви зачитайте статтю закону, яка вказує, що ви даєте оцінку міському голові. Ви хочете поставити на голосування незаконне рішення, я його не пущу, тому що воно незаконне. Або ви доведіть в цьому залі, що у вас є таке право.
Ну, законність чи незаконність рішень, прийнятих Кузнецовською міською радою, встановлює суд, а не Сергій Іванович. Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, ви міський голова міста Кузнецовськ Анощенко Сергій Іванович, так? От, скажіть, ви організовуєте роботу виконавчих органів, чи депутати, чи хто там має організовувати роботу виконавчих органів ради? Хто організовує роботу виконавчих органів?
Ви можете оцінку дати роботі виконавчих органів ради. Все, крапка. Я, я не збираюсь з вами більше сперечатися, будемо годину-дві. Що мені призу... зупиняти друге пленарне засідання, на третє йдемо?
Ви уявляєте, якщо
В зв'язку з тим, що ми не приступили до розгляду порядку денного, якщо на протязі п'яти хвилин ми не підемо на порядок денний, я призупиню друге пленарне засідання або перерву оголошу, тому що далі так працювати неможливо.
Ну, я вважаю, що це вже культура міського голови, який нехтує присутніми тут депутатами Кузнецовської міської ради.
Ви можете вважати все, що завгодно.
Сергій Іванович, я добре знаю вашу позицію, вам не потрібні депутати Кузнецовської міської ради. Ви якби могли, то зараз би повністю захопили владу, але оці погані депутати, на жаль, ще не дають вам цього зробити.
Поки що владу захоплюєте ви. Дещо незаконним чином.
Ви печатку забираєте.
Вона належить народу.
Печатку? Згідно постанови Кабінету міністрів, відповідальність за зберігання печатки несе керівник. І я не знаю, де виявиться печатка, яка півтора року без розпорядження, без відповідних документів знаходиться у секретаря ради.
А керівник чого, Сергій Іванович? Ви керівник ради?
Я керівник ради.
Ні, Сергій Іванович.
Якщо в законі ви почитаєте.
Ні. Ви міський голова.
Головна посадова особа.
Ви міський голова, ви не є керівником ради, ви є головуючий на засіданні, Сергій Іванович.
Не тільки.
Так, уважно я читаю.
Закон читайте.
Я прошу Сергія Івановича.
Шановний міський голова, депутат Кузнецовської міської ради, відповідно до частини шість сім статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті дев'ятнадцять Закону України про статус депутатів місцевих рад, частини один статті сімдесят сім, частини дванадцять статті дев'яносто три Регламенту Кузнецовської міської ради шостого скликання прошу поставити на голосування поправку до проекту рішення номер чотириста дев'яносто п'ять від двадцять дев'ятого нуль третього дві тисячі дванадцятого року, звіт міського голови про роботу виконавчих органів за дві тисячі одинадцятий рік. А саме додавши пункти два, три наступного змісту. Організацію міським головою Сергієм Анощенко роботи виконавчих органів Кузнецовської міської ради за дві тисячі одинадцятий рік визнати незадовільною, опублікувати рішення на веб-сайті Кузнецовської міської ради та виконавчого комітету.
Я в черговий раз повторюю. Згідно регламенту, поправки голосуються до того, а не після того, як рішення вже було прийнято. І скільки б депутатів не встало, все одно це рішення було прийнято і розглянуто. Ну, верніше, не прийнято, але воно було розглянуто і не набрало необхідної кількості голосів. Якщо ви хочете повторно звіт міського голови про роботу виконавчих органів ради, підписуйтесь, як минулий раз. То, що мене ще звинувачували, що я пізно перед сесією дав тільки звіт. А на підставі чого взагалі це питання було в порядок денний? За письмовим зверненням депутатів, в належний термін я це подав і все це зробив. Тому що на протязі двох тижнів я повинен був це зробити.
Ну, довго говоримо, всі багато говорять, але так як ми, наша точка зору, що сесія не закрита. Тому прошу прийняти від мене таке звернення. Значить, депутата Кузнецовської міської ради партії «Батьківщина» Макарука Сергія. Відповідно до частини шість сім статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті дев'ятнадцять України, Закону України про статус депутатів місцевих рад, частини один статті сімдесят сім, частини дванадцять статті дев'яносто три Регламенту Кузнецовської міської ради шостого скликання. Прошу поставити на голосування поправку до проекту рішення номер чотириста дев'яносто п'ять від двадцять дев'ятого третього дванадцятого року. Звіт міського голови про роботу виконавчих органів за дві тисячі одинадцятий рік, а саме додавши пункти два три наступного змісту. Організацію міським головою Сергієм Анощенком роботи виконавчих органів Кузнецовської міської ради за дві тисячі одинадцятий рік визнати незадовільною. Опублікувати рішення на веб-сайті Кузнецовської міської ради та виконавчих.
Не перейшли до розгляду порядку денного. Тоді оголошується перерва на п'ятнадцять хвилин в роботі сесії.
Я наголошую, що у нас не закрите перше, Сергій Іванович, не передьоргуйте факт.
Якщо би перше не було закрите, то воно би проводилось тридцятого березня.
То. А ви не дали можливості.
Я не дав.
Конечно.
Хто залишив сесійну залу? Шановні депутати, хто залишив сесійну залу?
Ви відмовилися ставити на голосування. В знак протесту депутати почали покидати залу.